Навколо постановки жінок на військовий облік точиться багато суперечок. Тим гостріше стає питання, коли в країні воєнний стан. Наразі український уряд постановив, що до 2026 року мобілізація жінок буде виключно добровільною. Про це повідомили у Міністерстві оборони.
На сьогодні немає мобілізації жінок. І якраз зміни, які стосуються спрощення системи обліку, стосуються і питання жінок до 26-го року, навіть та єдина спеціальність медична, да, яка може підлягати мобілізації, до 26-го року немає обов'язкової постановки на облік. Всі інші професії – це тільки в добровільному порядку.
Наразі на фронті захищають нашу батьківщину 5 тисяч жінок, наголосила Анна Маляр. І всі вони потрапили до лав Збройних сил виключно добровільно. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.